В цьому відео буде збірка практик медитування з різних традицій, вчень недвоїстості. Ці практики по суті своїй всі однакові, але різний підхід. Я наведу приклад. Якщо тобі треба з точки А пройти в точку Б з важкими валізами в руках, то як мінімум тобі треба, щоб на це були спроможні твої м'язи. Те, наскільки вони натреновані, залежить, як ти легко та швидко пройдеш цей шлях. Для цього тобі треба тренувати твої м'язи, роблячи різні вправи – присідання, біг, вправи з гантелями тощо. Так і в медитуванні ти робиш різні вправи, тренуючи увагу, тримаючи її на диханні, на тому, що робить тіло, або на безоб'єктному, тобто на собі самому, а саме увага на увазі. Коли починається твій день, практику можна розпочати, не вставаючи з ліжка, за допомогою пранаями. Дивіться відео в Ютубі, як її робити. Можете не сідати в лотос, а просто комфортно сісти, щоб нічого не турбувало. Якщо навчитись правильно її виконувати, а саме тримати увагу тільки на диханні і при цьому намагатись взагалі ні про що не думати, то п'ятихвилинна практика може зарядити вас спокоєм на весь день. Це як зробити зранку зарядку для м'язів. Коли ви встаєте з ліжка по своїм справам, ви можете продовжувати медитувати. Тримайте увагу на тому, як тіло встає, одягається, що відчуває при контакті з оточуючим середовищем, при дотику з одягом, в душі, при взаємодії шкіри з теплою чи холодною водою. При цьому не повинно бути ніяких оцінок, коментувань взагалі, так як і з диханням в твоєму усвідомленні повинен бути тільки один об'єкт, в даному випадку відчуття, і ніякої розумової діяльності. Коли ти чистиш зуби, вмиваєшся, те ж саме. Під час процесу харчування твоя увага повинна бути на смаку і запаху, і ні на чому іншому. Коли ти йдеш на роботу, зверни увагу, як тіло йде, як тіло стоїть або сидить в маршрутці, що відчуває. На роботі ти на сто відсотків в тому, що ти робиш. Не треба там практикувати, бо це буде відволікати. На обіді знову на смаку і запаху. Якщо ти не працюєш, роби сидячі практики, усвідомлюй дихання або паузу між думками. Це називається усвідомлення усвідомлення або усвідомлення своєї присутності чи усвідомлення свідомості. В цей час увага не на об'єкті, а сама на собі. Від того, чи ти будеш весь комплекс або його частину і правильно чи неправильно робити, буде залежати те, наскільки ти станеш уважнішим. Чим більше ти будеш уважнішим, тим стабільніше і спокійніше буде твоя особистість взаємодіяти з оточенням чи з прийманням самого себе таким, яким ти є. Так само, як шлях з точки А до точки Б буде легким чи важким. Залежить те, наскільки ти натренуєш свої м'язи. Саме найкраще зробити з цього уміння, роблячи кожен день на протязі двадцяти одного дня. Спершу Може бути важко, це буде залежати, в якому стані твій розум, твоя особистість, наскільки вона загружена тими валізами, які тобі треба перти до точки Б. Якщо валізи легкі, то практикувати буде легше. Не роби практику, коли валізи не можеш навіть підняти. Коли рій думок в голові, тримати увагу на диханні чи на чомусь іншому, крім думок, буде дуже важко. Роби поступово, не травмуючи м'яз уваги, не грузи на нього багато ваги. Краще прожити тиск, а потім, коли тиск спаде, приступати до практикування. Якщо ти вмотивований настільки, що крім цієї практики тебе вже тут нічого не цікавить, то такого воїна ці практики приведуть до розототожнення з особистістю, до усвідомлення недвоїстої природи себе, а саме себе як свідомості. Це приведе тебе до усвідомлення істини, до просвітлення.